Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. За повідомленнями Генштабу, росіяни намагаються відбити втрачені позиції неподалік Кліщіївки та Андріївки. Це на південь від Бахмуту. Там нині тривають важкі бої. Детальніше про ситуацію на східній лінії фронту в репортажі нашого воєнкора Станіслава Кухарчука.
Включи вітер, бо ти ми щось на що наїдемо.
Бачиш, воно щось, блядь, воно дрон, бачиш?
Да.
Бахмутський напрям до позицій нашої піхоти тут можна дістатись лише під прикриттям ночі, коли ворожі дрони майже сліпі. Росіяни зараз намагаються зупинити наш наступ і контролюють всі проїзні дороги до окупованого міста.
Походу пішли штурмувати. Якщо ми вспіємо, ну якщо не будуть пі***ти, і я ось тою балкою пройду, там пі*** дохлих валяється, я
Місце, куди нас супроводжують бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», це колишні російські позиції. Тепер на них закріпились наші воїни. Ворог про це знає, тому системно накриває їх вогнем.
Стволкою стріляють, дуже швидкий прильот. Тільки виход і одразу прильот.
Ворожі дрони у небі, мов у себе вдома, тому зайвий раз з посадок і укриттів хлопці не виходять. Аби безпечно провести ротацію людей, підрозділи поспішають все закінчити до світанку. Пересування техніки контролюється росіянами у першу чергу. Авіація, артилерія, танки і міномети. По наших оборонцях б'є все наявне озброєння росіян. Чим ближче схід сонця, тим гучнішою стає канонада на позиціях. Андрій показує, чим росіяни нещадно накривали ці позиції. Від таких шрапнельних снарядів навіть щільна посадка не врятує.
Снаряд розривається в воздухі і на вас.
Противник мало що підступний, він ще й досі доволі сильний, констатує Андрій. Наш наступ на Бахмутському напрямку, хоча й успішний, але доволі важкий та кривавий. Росіяни впираються з усіх сил.
Ні одна армія світу вам не скаже, що легко воювати. Будь-який противник, ті самі британці там в Афгані пробули, стільки американці, я думаю, вони вам не скажуть, що там легко воювати. Я був місяць в Британії на навчаннях. Я сказав, що Вони там від цієї війни, яка в нас, вони, ну, вони взагалі, вони так, вони навіть не представляють, що це таке. Вони кажуть, ну як можна воювати з противником, який в десять разів переважає по всьому.
З цих посадок поблизу Бахмуту росіян вибити теж було важко, але наші військові це змогли. У цій місцині нестерпний трупний сморід. Тіла своїх загиблих московити так і залишили тут. Хоча і за їхнє життя російське керівництво не надто піклувалось. Ці плити зі звичайного чорного металу наші хлопці дістали з бронежилетів загиблих окупантів.
Написано там що. О, п'ятдесят рублей. Ага, є тут таке. п'ятдесят рублей. Ні, ну це штатні плити, це більш-менш нормально. А є, попадають е, з обичного металу, видно в них пробоїни, навіть от осколків.
Розрахунок важкого міномету, яким командує Євген, готується до бою. Хлопці прикривають наші наступаючі у Кліщіївці підрозділи. Коли все готово і міномет наведений, розрахунку дають відбій. Ціль зникла. Навмання мінометники не стріляють, адже кожна міна під час наступу – це життя наших штурмовиків.
Не так просто, що кидати, бо ситуація з Б К його підвозять, ну його намагаємося весь час економити. Тобто, коли вже треба, тоді да, тоді вже ніхто не економить, кидається скільки треба, відправляється, як кажуть, до конечного адресата.
Та попри все, наші бійці впевнені, як би росіяни не опирались з української землі, їх виб'ють. Бо ми боремось за своє існування, за право жити. З Донеччини з вірою в перемогу із З С У Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.